Як то кажуть, сьогодні в мене шикарне настроєння. Перших ночі негадано, без предупреждения випав дощик. По прогнозу взагалі нас нічого не показує, а тут майже 9 мм випало, що не може не радувати. А второй момент, їде у нас машинка. Зараз будемо розгружати. Правда, не знаємо ще чим розгружати. Наш кран не потягне. Оце Del Agro замовили типу на зілу, такі на базі зіла. Має десь скоро приїхати, бо то з району 30 км доїхати, бо нема звідки більше замовити. І він тут один. І машинка десь під'їжджає, так що чекаємо. Все, жатка вже на землі. Машина розгружена, там розгружали з такого, що це на ЗІЛ. Мабуть, да. Хотів засняти, як все це, але мокре, поки бігав, то треба підняти. У нас нема цих м'якого, не бумага, а з нитки, щось такого, як там називають, забув вже правильно, стропів цих. Тросом, а тросом поцарапали, та й бігали, доски підставляли. Коротше, ну ця сторона нормальна. Ми спочатку припідняли зад, машина від'їхала, потім поставили на землю, пустили, перечепили заперед за ці вуха, припідняли, і машина далі в'їхала і поставили на землю. Але не могли б керувати, прийшлось дишло ставити, щоб керувати по цьому кузові, бо боком стояв. Тут чуть-чуть, звісно, пошкребли, хоч і доску підставляли, але я думаю, не смертельно. І з цієї сторони теж підставляли, щоб не вгнути раму, ну тут нормально, тут якраз доска стала. Ну вже на місці, вже нормально. Осталось трошки дозібрати і все, там ліфтера стоять, то коротше, будемо займатися. Ну, перше враження, чесно кажучи, така вона масивна. Ну, зараз я роздивлюся і розповім вам, як взагалі ми її, чому ми її купили, як купили. Всім привіт! Записав був вам відео за цю жатку, як ми збирали її, але знову видалив відео. Тому, як я то кажу, дубль 2, спустя майже 2 неділі. Шабля вже зібрана. Я зібрали її дуже швидко, там буквально за півдня. Тут в ангарі поставили, щоб сонечко, бачу, тіньок трошки у нас є. То швидко так зібрали за півдня там пару чоловік. Не спіша, з перекурами, з обідом. Натягнули нитку, виставили по нитки, щоб було всі однакові. Ну там легко, два болта, тут два болта раз поставив, закрутив, закрутив, закрутив. Все підрегулював і пішло. А, ну ще трошки я залазив, у ці вусики переставляв. Бо воно бувало в містах десь терло. Ну, і так прикручені, там є в них ліво-право бігання. То повиставляв, зараз все нормально. Жатка шабля в максимальній комплектації у нас. Вже думали, раз гуляти та й гуляти. З чим вона відрізняється? Це у нас гідромотовило. Ну, гідронасос на мотовило стоїть. Ліфтер нержавейка.
Привод оригінал Шумахер, бо так в стандартній комплектації Польща йде, а тут оригінал Шумахер, тройне фарбування порошкове і оці носики, я так поняв, щось вроді Італія. І ще щось, мені кажеться, ще щось там було. Оце такі відмінності від стандартної комплектації. Там різниця невелика, ми так подумали, вже ладно. Візьмемо для наших об'ємів. І так як ми будемо самі працювати, то я думаю, цієї жатки нам вистачить на дуже довго. Як я розумію, це класовський Санспід, бо я так підписаний на Олександра, власника заводу, який виготовляє їх, то він там розповідає, так хоч трошки поняв, що таке жатка, як вони роблять, з чого. Дуже цікава була історія, як ми її купляли. Спочатку дзвоню до Олександра, чи обдзвонив всі контори, там Велісагро дзвонив, Олександрію, Санворк, якщо не помиляюсь, і до Олександра. Дзвоню до Олександра вже останнього. Каже, розкажи за жатку, що то є. А він каже, чи по голосу знав, а в Тіктокі в нього брав номер. А він каже, це ви ангар строїли? І комбайн, я кажу, да. Він каже, а бачу, каже, вас в Тіктокі. Він все розказав за жатку, а потім каже, а на що ви берете цю жатку? Якщо у вас об'єми невеликі, перший рік, каже, візьміть собі, купіть ліфтера і купіть цей шнек на цю жатку свою. Уберітеся, подивіться, яка комбайн беушний, непонятно, що які там може приключення дати вам. Каже, не розчитуйся, що таке може полетіти, що потім дуже дорого в ремонті. Я так думаю, блін, ну вроді позвонив на завод, а вроді щось їх договарюють, і вроді умні речі кажуть. Потім так сам питаю за візок, кажу, а у вас візки є? Він каже, є, ну якби хороші, але дорогі. Каже, якщо вам далеко не треба їхати, візьміть там у конкурентів, не пам'ятаю, когось там назвав. Каже, у них ціна, якість шикарні жатки. Чи тележки. Вроді думаю, і такі речі, знаєте, позвонив на завод, це перший раз так. Хотів щось купити, а мені конкуренти не предлагали, що дешевше, що цей. І все, ладно, думаю, подумаємо цю мисль, щось думаю, може дійсно правильно це зробили. Але хлопці, які нам перебирали нашу жатку, сказали, якщо ми поставимо на ній ліфтера, год-два і вона розсипеться. Ну, тобто рама все поведе, бо ліфтер длинний, тяжелий, почне ту раму викручувати. Коротше, не треба. Бо каже, та жатку вб'єте і нормально не будете брати. Тим більше, ну, як я вважаю, що ліфтер все-таки губить соняшник, чим спеціальна жатка для цього зроблена. Тут увеличений цей, ну, коротше, тут набагато краще зроблено. Це жатка спеціально зроблена під соняшник, а та така, під зернові. Все. А коли ти починаєш щось ліпити, да, воно працює, але можуть бути нюанси. Опять передумали, дзвоню опять десь в кінці травня до Олександра на завод, кажу, напевно, хочемо жатку, а грошей немає. Бо ми так же з комбайном вже в кредиті були трохи з весни. Сиділи, та там треба якийсь аванс. Він каже, а вже немає, все на броні, вже, я вже не роблю, нема місць. Каже, якщо дострою ангар, там строю до 15 червня, то я ще візьму пару замовлень Ну, пару замовлень зроблю, щоб теж, каже, не хочу набирати, а потім вам, у вас тим більше Одеська область, ранній збор буде десь в кінці, в началі ні, в кінці, коротше, в началі вересня десь у нас завжди так. Це каже, тут далі інші області там може пізніше, а у вас, каже, раніше я не встигну і потім буде, і ви будете без жатки, я буду винуватий, і каже, ні, так не буде. То каже, ангар, набери-ка після 15-го. Щось дзвоню я цей, а і дивлюся, TikTok підписаний, а в них там щось якісь проблеми з тим ангаром. Коротше, я за той ангар, мабуть, переживав не менше, ніж Олександр. Але бачу, так і хлопці вроді там нормально не достроїли, якісь косяки є, бо вони нанімали команду для строительства. Но получилось так у нас. Потім дзвонить, каже, є в мене одна жатка. А, і тележку, думаю, все, беремо жатку, ми вже придумали все. А потім думаю, скидуємо щось через 2 недільки на зернових, на комбайні убираю, думаю, стоп, а як ми її вивеземо на поле? Скидуємо фотографію нашого візка, це одноосно. Я кажу, а вона хоч стане на це одноосно? І він каже, ну, так прямо не стане, треба все переробляти, кріплення. Кріплення 100% переробляти. І ще там щось, каже, треба переварити. Я так подумав, зараз переварювати під ту жатку. Потім знімаю, потім опять переварюю, ці переставляю на цю. Коротше, подумали, подумали, тим більше вона мені трошки не то, що не подобається, за цю ціну супер. Але оце дуже важко відчіпляти і чіпляти, коли одноосна. Я якось ніколи це не обращав внимання, а тепер, коли почав працювати, зрозумів, що трошки важковато. Коли ще ставиш ще більш-менш, а коли знімаєш її, то важко, треба опустити, легенько від'їжджати і різко піднімати вверх, бо тут, бачите, наварене спеціально, щоб наклонку не порвати колесо. Бо бувало так трошки зачіпляв. Особливо перші рази, коли не знав, вони мені там батько махають, і я і легенько треба від'їжджати, ну зараз вже простіше там. Помаленьку від'їжджаєш і зразу піднімаєш різко, щоб не чіпити. Коротше, з двохосною набагато легше. І, коротше, думаю, ладно. Беремо вже ще тележку. Є вони два види. Тележка дуже мощна, мені дуже подобається. Зроблена дуже грамотно. Ну, така вона масивна. На фотографіях, якщо ми дивились, ну було набагато менше, якась така вона. А тут прям дуже гарно зроблено. І є два варіанти. Є з низьким гусаком і високий. Це у нас високий варіант, з низький гусак. Бо він теж каже, нема кольора, зеленого кольора з таким високим гусаком. І каже, нам колір взагалі не принципіально. Ми ним там не на виставки маємо їхати, нам на поле їхати. А низький гусак дуже хорошо заходить на трал під комбайн. Якщо перевозити, то під наклонку заганяєте, бо там навіть люди йому, я так бачу, по тіктоку хотіли мінятися. І там чужі ті тележки з доплатою на його, але з низьким гусаком, щоб на трал заїжджати. Ну, ми не переїжджаємо, ми тут по місцевості, тому Він каже, тим більше з високим гусаком, каже, чим хорошо, вона більш маневреніша, вона заходить, аж колеса, як пані розумію, можуть, ну, сюди заходити. Тому каже, так, колір не важливо. Він каже, можемо почекати ще 2-3 неділі, але теж непонятно, буде, він каже, не буде, той колір, щоб колір був зелений. Він каже, бо зелений на зеленому буде гарно це. Я вважаю, це трошки він розбалував, що і під в них ж кольори, які вони роблять. Під Джон зелені, під Нью Холланди жовті, під, коротше, всі кольори можна. Під клас там ще якийсь такий світло-зелений. Коротше, моя думка, що треба зробити один колір їм знайти, і все, тоді простіше. То, да, воно для комбайну, для покупця красиво, коли зелений зеленому. І там жовтий комбайн на жовтій жатки. Ну, коротше, гарно, але для заводу, я розумію, це дуже велика проблема. Це все гратися, кольори. Бо я коли брелки робив на техніку, там продавав в тіктокі був, то теж щось був сказав, що можу робити МТЗ там синій брелок з білою надписю, або біла надпись синім цим. І там мені кажуть, давай мені красний такими, то один такий. Коротше, таку проблему собі создав, що більше не хочу. Тому жаткою ми довольні. Ну, все нормально, все. Ну, це узнаємо скоро. Я думаю, через якийсь місяць, можливо, навіть менше, вже будемо вбирати. Далі зайнялись комбайном. Я був розповідав в минулому відео, що є у нас там потьоки на топливній. Коротше, зняли ми ту топливну. Приїжджав хлопець до нас, сервісник з Теннесі. Ось там устраняли по двигуну і плюс зняли топливну. Як виявилось, там взагалі не було колечка того резинового. Не знаю, чи. Ну, ми думали, що його просто не поставили. Що вони перед щось робили там і не поставили його. Бо там по-другому не можна. І коли вже кинули, зняли цей ремінь, бо то, що підліз, треба ремінь зняти, виявилося, що ми щось теж не подивились, так на чесному слові зробили. Ролики, оці, як вони, коротше, промежуточні ці ролики натяжні. Подшипники, один розсипаний був подшипник, другий вже свистів. Далі, оце, що вентилятор тримає, рамка з вентилятором. Два подшипника шуміли, теж поміняли. І це ще я бачу, мабуть, чути на генератори. Так що будемо знімати всі. Демпфера нові стоять, тобто, ну, не робили його, просто не все поміняли. І зараз виставляємо, метки не можемо. Ті ще щось там хлопець не міг розібратися, як там метки, бо він каже, якась цікава топлівна, він таку ще не зустрічав. Там каже, обично ж виставляєш стопор і воно все там виходить. Тут якось не так. Мене не було, це вони з батьком робили. Але я подивився, там просто 22, 2,2 написано, і ще на цій шестерні на двигуні треба знайти теж двойку. А я не взяв показати. Там треба двигун прикрутити і спіймати метки, все скласти. Так, сьогодні займаємося цим. Ну і плюс, я кажу, знімемо генератор. Ну і ще таке в нас нововведення за цей час. Це, ну, якраз 2 недільки назад Всі казали, що у нас 7930 слабенький. Та я ж так вроді як чувствую, ну коротше не знаю. Я думав, що просто землі важкі, плюс такі підйоми, плюс рубін важкий, плуг теж нелегенький. Прошили ми наш трактор, додали йому 35 лошадок. І вже думаю, раз ми полізли туди, то відключимо ЄГР. Відключили ЄГР, поки просто програмно. Я думаю, не я думаю, а треба 100%. Всі, хто відключає програмно, ще треба відключати і фізично. Оця трубка, якраз випускний колектор, а треба ЄГР глушити. Треба його знімати, ставити перемичку там, щоб воно все це не дуло, і потім знімати той як теплообмінник. Знімати теж. Бо може прорвати, ну так як люди, які краще цим розуміються. Каже, що може з часом прогоріти, то теплообмінник і випускний колектор, якщо не помиляюсь, навіть Макс із Кілагро, він був показував на якомусь тракторі, на Джоні. Теж відключили, воно прогоріло, і тосол антифріз пішов в двигун. Оцю трубку треба просто викинути її і сюди поставити заглушку, з тої і з другої сторони. І це хорошо, що ми її викинемо, щоб зняти, відрегулювати клапана, чи там форсунки, ще щось. І кожен раз треба знімати, плюс там ще знімати, а так і вже не буде, ця кришка легше піднімається, буде. Коротше, потім буде більше зручності. ВГТ-шну турбіну не відключали, так і залишилось. Вона працює, проблем немає, думаю, поки лізти не буде. Надо, можна це зробити. А так додали 35 лошадок. Ну, типу, у нього було 200 з чим-то, стане плюс 35, десь до 240, навіть може до 250. Даже ось я провіряв, вже відключив оцей клапан на ЄГР. То без нього все працює, трактор помилок нема. Ну, ще в роботі не пробував. Я думаю, зараз розберемося з комбайном. І вже потрібно, бо ми ще сьогодні що у нас вже перше число, 1 серпня, а ми ще навіть не дискували нічого. Так що займаємося з комбайном, там день-два. І чіпляємо рубіна і йдемо дискувати деякі поля. Плюс в цьому році ми хочемо трошки поміняти технологію. Як поміняти? Трошки зменшити оранки. Замовили ми рихлитель. Надію, що прийде, поки так аванс тільки дали. Половина полів за рихлем, половина за орем. Бо ще повністю від оранки ми морально не можемо відмовитися. Якщо нам сподобається рихлення, то можливо і плуг теж буде. А можливо там будемо через, ну це буде таке. Рубін взагалі. Я його називаю скучним агрегатом.
21, осінь 21 ми взяли. Сьогодні 25-й, це тільки 4, четвертий сезон. Ну, цьому сезоні ще не працював. Чуть більше 1000 гектарів. Проблем ноль. Взагалі ніяких. Оце тільки буду чіпляти раз в 2 дні помастити цей шарик, я мастю. І отой циліндр. Ну, я собі мастю теж там отой вал помастю там раз в сезон. І де циліндр помастю там теж два рази в сезон мастю. Ну, крила раз помастю в сезон, бо ми не так багато відкриваємо. І якихось там 200-300 гектарів він собі зробить без проблем. Диски, люфту взагалі ніякого немає. Взагалі ніякого. Нічого тут не підтягуєш. Вони не мастяться. Катки не мастяться. Ну, коротше, дуже шикарний агрегат. Да, він трошки важковатий. Я вам зразу скажу, хто 10-й рубін, 9-й каже, вроді легше, але він важкуватий, але робить гарно, проблем ніяких немає. Не. Крім цього, а це взяли новий, ну по ньому видно, що він новенький. Давно його взяли, не пам'ятаю в якому році, в 19-му році, але відробив він десь гектарів 30. 10 гектарів пішли, розболтались ромашки, підтягнули. Оце поки там полазиш по них, це кожну снімеш. Оце вже типу нова конструкція. Стопорне, знімаєш цю пластикову, підтягуєш то там гайку, зажимається, все, коротше, 10 гектарів відробили. Опять приїжджаємо, опять люфт. Опять поїхав 2 гектари зробили, опять люфт. Коротше, і все воно дотече. Коротше, це у нас стоїть, є такі там у нас 2,5 гектара, 3 гектара, отаке воно щось буває грає, але опять же, в тому році я і 2,5 ним робив, швидко загнав, зайшов. Та, трошки треба покрутитися, там більше їхати на то поле, чим робити, але зайшов, швидко зробив, зробив і пішов. Бо ми в тому році після кукурудзи зайшов, він, рубін зайшов, один слід зробили, ми зразу нікою посіяли. І в цьому році там дуже шикарний результат був. Там демо була наша пшеничка в ТРС, то дала під 60. Ну, правда, 2 гектари, там 2,5. Ну, ми туди дали добрив 250 весною селітри. Чи карбаміди, вже не пам'ятаю. Сівалку внесли все. То такі у нас справи. Зараз чекаємо і пішли. Коротше, помимо всього того, ще в мене було таке колись хобі заправка кондиціонерів. Як хобі? Накривався то МТЗ у нас 1221, вічно раз в сезон треба було заправляти, бо утечка була і не могли знайти де. То я собі купив і вакууматор, вроді правильно називається вже, не пам'ятаю. Фріон був, і заправочні, масла, коротше, все є. Також купив оцю приспособу для John Deere, це для прокрутки двигуна. Можна так крутити, але цим набагато зручніше. Тут вставляється маховик, Там є спеціально, і ти штопором шукаєш, там є отвір, воно штопориться. А ось шестерня від насоса топливного. І тут, бачите, є 2,2. Ось вони, метка 2,2. І тепер треба на двигуні шестерні. Отут двоєчка должна стати якраз між ними. Оце і буде метка. По-правильно треба було знімати. Оце ставиш, прокручуєш, шукаєш перший циліндр, верхні мертві точки. Метки совпадають, там їх видно якраз. Все це розбирається і потім так складається. Але щось вони без мене не так розібрали. А скласти не змогли. А ось цього колечка не було. Ось тут колечко є резинове. Бачите, ось воно. Його не було, того там було підтікання. Все просто. Бо сказати, що воно десь там порвалось, впало, ми не знайшли. Не думаю, що там воно якось могло обірватися. Закусити, да, ще якось, але все одно залишили. Так, його просто не поставили. Все, тому зараз там. Ну і ці, що я казав. Тут міняли підшипники, два штуки. А їх вже викинув в мусорку. Поставили. Плюс всі ці ролики. Вирішили ролики не міняти, нема смислу їх міняти. Просто взяли, купили, подивилися, які там підшипники, перебили підшипники. Так. Перебили підшипники новенькі. І все працює тут. На цьому натяжному взагалі був розсипаний. Теж поставили нові підшипники, все крутиться, все вертиться. Бо на тракторі ми купляли, не знали, тоді щось і купили повністю ці нові ролики. Не бачу зараз смисла взагалі їх. Вироботки ноль. Оце краска тільки стерлася. Так що де воно бігати? Виходу нема. Оце, щоб розібрати, топливну зняти, треба все це розбирати, бо це все, каже, батько, мішає. Ці ролики. Ну і хорошо. Плюс ремні заказав, бо там на двигуні вже, щось він казав, батько, що накриті дві дорожки вже були повністю стерті. То купив на двигун, купив на сітку і там ще на наклонки у нас впереді теж ремінь один. Це взяв, знайшов для себе. Ну, як ми давно вже замовляли Ірбіс, компанію мені теж рекомендували. Дуже гарно, безкоштовна доставка. Це радо, навіть один ремінь заказуєш, безкоштовна доставка. Іде дуже гарні ціни, бо з лантехом дуже дорого. А цей ремінь у них стоїть там п'ятерку. Гейтс, саме такий великий, який йде, як це? Конпривод, чи як він правильно називається, включає. Коротше, редуктор електромуфта, яка включає жатку. В Лантехі 10, тут п'ятерка. І там по мілочі щось там дуже велика різниця. От по ремням, прям, якщо масла там ще нормальні, то ну, масла ми беремо тільки там. Знаємо, що точно оригінал. Тому якось так.
День пролетів, але комбайн зробили. Комбайн вже працює, все нормально. Заодно, кажу, два пічем жатку, прокрутимо, подивимося, все нормально. Потренуюсь тележки, як знімати її, і вже комбайн поставимо сюди. Будемо її переводити все під соняшник. Ще треба зробити, саме головне, виставити ці зазори. Бо тут так іде нерегулірований, регулірований, регулірований, ну, коротше, так підряд. Це треба виставити ці зазори, бо тут трошки не гуляє. Там більше, бачу, тут менше. Ну, коротше, треба болтиками підкрутити, виставляти. І в той момент кардан треба врізати, бо дуже длинний кардан, не вистачає підогнати, надіти. Бо думаю, сьогодні прокрутити, але кардан длинний. Коротше, врізати кардан і ще таке подивитися, або щось у нас з механізмом, там щось, мені кажеться, болтик розкрутився. Щось тут зазорчик є. Зараз покажу ближче. Ось зазор, бачите. Впритик. І він щось вийшов от на скільки той пальчик. Дуже мало, щось дуже. Мені кажеться, він більше должен вийти. А з тої сторони, ну я трошки на бік під'їхав. З тої сторони впритик, він нормально вийшов, все. Якось. Коротше, чи болтик то розкрутився, чи можливо ці підставки поміняти. Я це ще думаю, завтра. Завтра на свіжу голову роздивимося, подивимося. А так, вроді все нормально. Це підійшов, все нормально став. Та й, в принципі, по-другому не могло бути. Ну, гарно виглядає. Зелений на зеленому, правда. Комбайн вже такий тускло зелений, це свіженький. Викрашено, блистить. До першого дня в роботі, в полі, але все одно. На пам'ять собі збережу. А так метки ті виставили зразу. Ну, перший був довго заводився, бо поки солярка ушла, бо крутили топливну цей. Буквально там секунд 20-30 покрутив, покрутив, буф. І пішов. Так що все, той, що я розповідав, все працює, все нормально. Масло заляли, тосол заляли. Завтра тільки провірю. Ну, масло перевіряв уровень, а тосол щось багато порозливали, коли зливали. Зайшло і щось, коротше, ну, ще треба підливати. То вроді повний уровень, а ну, мені кажуть, він поїде, зараз воздух десь повиходить і воно все нормально буде.